Новий універсальний блендер – потужний та багатофункціональний прилад, який став справжнім помічником на кухні. Компактний, стильний та продуманий до деталей, він поєднує одразу три різні чаші для будь-яких завдань. Велика скляна чаша – це основа функціональності блендера та одна з його найважливіших переваг. Вона виготовлена з міцного загартованого скла, яке стійке до подряпин, не тьмяніє з часом і зберігає свою прозорість навіть після багатьох циклів використання. Завдяки великому об'єму чаша дозволяє комфортно змішувати як невеликі порції, так і більшу кількість інгредієнтів, що особливо зручно для родини або приготування напоїв для гостей. Скло не вбирає запахи і не реактує з продуктами, тому смак і аромат страв залишаються максимально натуральними. Тут легко змішувати як холодні, так і теплі інгредієнти, від освіжаючих коктейлів до теплих овочевих пюре. Потужні леза блендера рівномірно захоплюють вміст чаші та створюють однорідну текстуру всього за кілька секунд. Молоко з морозивом перетворюється на ніжний молочний коктейль, ягоди у густе смузі, а варені овочі у гладкий крем-суп без грудочок. Прозорі стінки дають змогу стежити за процесом приготування та контролювати ступінь подрібнення. Ця залізна чаша для блендера міцна, надійна і готова до будь-яких кухонних завдань. Вона легко справляється з різними інгредієнтами – горіхами, льодом, овочами, фруктами, соусами і навіть курячим філе для фаршу. Велика ємність чаші дозволяє готувати одразу великі порції. Ви можете кидати інгредієнти без страху, адже гладкі стінки чаші не дають їжі прилипати, а міцний метал витримує інтенсивне змішування та подрібнення. Завдяки продуманій формі та надійному кріпленню до блендера всі інгредієнти змішуються рівномірно, а чашу легко мити після використання. Вона стійка до подряпин і щоденного навантаження, залишаючись такою ж надійною навіть при регулярній експлуатації. Можна швидко робити смузі, соуси, пюре, а також подрібнювати куряче філе на фарш, все це за лічені секунди. Вона робить процес приготування їжі простим, швидким і зручним. Третя чаша – універсальна, міцна та готова до будь-яких кухонних завдань. Вона легко подрібнює каву, горіхи, насіння, спеції та навіть сухофрукти. Чаша міцна, стійка до щоденного використання і легко миється після роботи. З третьою чашею можна швидко подрібнювати горіхи для випічки, перетворювати кавові зерна на ароматний порошок, а спеції робити однорідними для будь-яких страв. Вона робить приготування швидким, зручним і ефективним, відкриваючи нові можливості на вашій кухні. Три функціональні чаші, потужний двигун, міцні матеріали та універсальність роблять цей блендер відмінним рішенням для щоденного використання. Це практичний, багатофункціональний та доступний прилад, який зробить процес приготування швидким і зручним.